Всім привіт! Обов'язково підписуємось, пишемо коментарі та ставимо лайки. Дякую. Тіні Полісся. В середині вересня, коли ліси вже вкривались багряним листям, троє друзів Льоша, Таня і Влад вирушили в нелегальну експедицію до зони відчуження. Вони давно захоплювались урбан-експлорингом, але цього разу все було інакше. Вони шукали старий об'єкт у чорнобильських лісах, про який згадувалось у радянських документах як сектор М. «Ви впевнені, що воно того варте?» – запитала Таня, тримаючи карту, яку вони знайшли на форумі сталкерів. «Ми ж домовлялися. Це не просто завод або гуртожиток. Це місце ніде не позначене. Жодної згадки в офіційних джерелах. Значить, щось там є», – відповів Влад, нервово постукуючи пальцями по рюкзаку. «Я взяв дозиметр, камери, навіть запасні батареї. Але якщо радіація зашкалить, тоді тікаємо. Домовились?» – додав Льоша, поправляючи свій рюкзак. Їх проводив сталкер на ім'я Сивий, мовчазний чоловік із сивою щетиною і поглядом, який бачив більше, ніж дозволено людині. «Слухайте, діти, я вас туди не поведу. До сектору М я ходив лише раз, ще у дев'яносто дев'ятому. Те, що я тоді побачив, краще вам не знати. Але якщо вже вирішили, то ось, тримайте координати, а далі самі. І не заходьте в бункер після заходу сонця. Ні за яких умов». Його слова прозвучали як фінальний акорд перед входом у пекло. Друзі дістались покинутого села біля кордону зони. Будинки заросли плющем, дерева проросли крізь стіни. Все мовчало, навіть вітер. «Це дивно тихо», – прошепотіла Таня. «Тут немає тварин, жодної пташки, навіть комах не чую». Льоша витер піт з чола. «Може, це через магнітні поля чи іще щось?» – почав Влад, але його перебив звук. Ззаду, немов хтось наступив на суху гілку, всі троє завмерли, озирнулись порожньо. «Йдемо далі, скоро будемо біля входу», – сказав Влад, намагаючись звучати впевнено.
Через півгодини вони вийшли до пагорба. За ним бетонна споруда, наполовину заросла мохом. Вхід до бункера. Над дверима стерта табличка, на якій ледве читалось: «Сектор М. Дослідний об'єкт номер сім». Схоже на вентиляційну шахту зверху. Тут є ще один вхід збоку. Льоша нахилився до металевих дверей. Я піду перший. Таню, давай за мною. Влад прикриває тил. Вони ввійшли. Всередині пахло сирістю і ржею, і чимось іще, схожим на стару кров. Коридори були вузькими. Світло ліхтарів відбивалося від блідо-зелених стін, облуплених і потрісканих. Раптом вони натрапили на табличку. Експериментальна камера Б три. Може, це лабораторія? Тут є скло, якісь решітки, схоже на камеру спостереження, прошепотіла Таня. Подивіться, подивіться на ці подряпини всередині. Щось було замкнуте тут. Влад підсвітив всередину. Це не людина. Подивись на висоту слідів, воно було вдвічі вище нас. І ці сліди. Льоша ковтнув слину. Позаду щось зашурхотіло. Ліхтарик Влада почав мерехтіти. Назад, повільно, без різких рухів, скомандував Влад. Але вони вже були не одні. Раптом коридори просто ожили, повітря стало важким, металева вібрація наповнила простір. З підлоги й стін наче виходив гул. Льоша раптом зойкнув. Вони, вони всередині нас, це не звук, це думки, хтось говорить у моїй голові. Таня впала на коліна, закривала вуха, плакала. Це не ми, це щось інше, воно шукає нове тіло чи щось таке. Раптом з темряви виповзла тінь. Вона не йшла, вона тікала до них, рухалась з такою швидкістю, що її не встигали зафіксувати очі. У неї не було форми, лише силует із вирваних з пам'яті фрагментів. «Не дивіться на нього!» – крикнув Влад, але вже пізно. Льоша застиг, очі порожні, шкіра почала лущитись. Він з криком кинувся вперед і просто зник.
Таня і Влад бігли назад через коридори, та кожен поворот вів назад у ту саму кімнату. Ми ходимо по колу. Це не архітектура, це, це місце грає з нами, ми у пастці. Підлога під ногами затремтіла, в стінах почали з'являтися обличчя, прозорі, але знайомі. Льоша, Сивий, навіть Таня. Це не час. Це не простір, це експеримент над свідомістю. Вони зливали розум з матерією, і ось щось вирвалось, прошепотів Влад, хапаючись за голову. В останню мить вони намацали люк у підлозі. Металеві сходи, довгі, дуже довгі, як у нескінченність. Влад спускався першим, та коли обернувся, Таня зникла. Замість неї тільки темрява і дихання прямо позаду. Люк за спиною Влада з гуркотом зачинився. Тиша. Абсолютно. Навіть не чути було власного дихання. Він відчував, що тіло ще тут, але розум десь дрейфував. Металеві сходи вели вниз нескінченно, стіни змінювались від бетону до якогось органічного слизу. Здавалося, він більше не спускається, а ковзає крізь нутро якоїсь істоти. Думки плутались. Влад почав згадувати речі, яких ніколи не знав. Імена, мови, образи, ніби йому завантажували чужу пам'ять. Доступ до свідомості суб'єкта отримано. Ідентифікація носій В К тринадцять придатний для інтеграції. Цей голос лунав не в голові. Він був самою головою. Сходи закінчились. Перед Владом відкрилась величезна підземна зала. Посередині щось схоже на кокон, метрів двадцять у висоту. Навколо скляні капсули з мертвими тілами. Але вони всі дихали. На стінах екрани, плівки, ленти. Влад, мов керований, натиснув на кнопку. Початок запису тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. І голос чоловіка, розбитий, тремтячий. Об'єкт М – це не просто біологічний експеримент. Ми намагались створити свідомість колективного болю, пам'яті мертвих. Після Чорнобильської аварії вона ожила. Ми не створювали її, ми її звільнили.
Влад повільно повернувся до кокона. Він тріснув. Вона — це сукупність болю, спогадів і смерті. У неї немає форми, вона жива, дзеркало того, що ти боїшся побачити. Але найбільше вона хоче одного – жити через тебе. Влад зробив крок назад. Пульсація. Світ почав танути навколо нього. Кокон відкрився, і з нього вийшло він сам. Точна копія, але очі чорні, мов провалля. Я не тінь. Я правда, я пам'ятаю твого батька, як він кричав у пожежному костюмі під реактором. Я пам'ятаю, як ти закрив двері і лишив Таню. Я усе, чого ти соромишся. Влад хотів закричати, але не зміг. Тіло відмовилось слухатись. Ти живеш, а скільки зникло? Пам'ятаєш ту дівчину в київському метро, яку ти знехтував, коли вона благала про допомогу? Ти зібрав достатньо тіней у собі. А я – це і є результат. Злиття завершено. Влад впав на коліна, очі почали текти чорною рідиною. Він вийшов з лісу під вечір. Звичайний на вигляд хлопець, його підібрали українські прикордонники. Вони записали його ім'я – Владислав Костенко. Ви, кажете, були у зоні? Сам? Без супроводу? Так, але нічого там немає. Порожньо. Просто зруйноване минуле, посміхнувся Влад. А через кілька днів після його повернення почались дивні речі. У лікарні, де він проходив обстеження, почали помирати пацієнти, але їх тіла зникали. Камери показували, як вони самі вставали і йшли у темряву. Охоронець психлікарні повісився, залишивши записку. Він розмножується у свідомості кожного, хто дивиться в його очі. Минуло два тижні. Хтось дивився старі записи камер з бункера М в архівах на якомусь урбанфорумі. Відео тривало три хвилини.